Підтримка інших, хто проживає втрату домашніх улюбленців, можна умовно розділити на три кроки. Насамперед, ми розуміємо, що втрата вона впливає на багато рівнів нашого буття. І починаючи з рівня фізичного функціонування, то ми тут можемо проявити турботу про людину, елементарно приготувавши їй обід, вечерю, або закупивши їй продукти, або, наприклад, якщо ця людина має ще інших домашніх улюбленців, то попіклуватися про них, вигуляти їх, відвести їх до ветеринара, ну, я не знаю, тощо можна використати в повсякденному житті. Наступне – це емоційний рівень. Людина, яка горює, буде проявлятися емоціями, і наша задача її вислуховувати, але вислуховувати серцем. Не просто так і думати про своє, а чути, що людина каже. Однак людина буде часто вам казати про провину. І тут ви вже не включаєтеся в те, щоб казати постійно «ти не винний, ти не винна». Ви тут для того, щоб вислухати людину, але не працюєте з провиною. Так? Ви провину переспрямовуєте на роботу або в роботу з психотерапевтом, з психологом на лінії підтримки при втраті тварини. І останнє – це для того, щоб не сформувати соціальну ізоляцію, ви є присутнім з людиною. Ви кажете людині, що я тут, і ти можеш на мене розраховувати. Ось такі три кроки.